До Оболонського управління поліції надійшло повідомлення від лікарів про те, що в хірургічне відділення був доставлений чоловік з травмами голови та розривом легенів. Під час відпрацювання вказаної інформації було встановлено, що вказаний чоловік працює викладачем фізкультури в одній із шкіл міста Києва та напередодні у нього виник конфлікт з батьком одного з учнів. Під час вказаного конфлікту почалася бійка, в ході якої потерпілий отримав тілесне ушкодження та підозрюваний з місця вчинення злочину втік. Слідчим відділом Оболонського управління поліції було розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, а саме умисні тяжкі тілесні ушкодження. Працівники поліції намагалися встановити місце знаходження підозрюваного, але сьогодні він сам з'явився в Оболонське управління поліції зі своїм адвокатом та надав пояснення про те, що трапилося. Останній був затриманий у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України та йому було оголошено про підозру. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.